Вже найближчим часом на водоймах Звягельської громади працюватиме спеціальна техніка для їх очищення та поглиблення. До Звягеля доставлено багатофункціональну самохідну установку класу амфібія «TRUXOR». Придбали її за кошти місцевого бюджету. Машина-амфібія шведського виробництва оснащена додатковим обладнанням, яке дозволятиме поглиблювати русло водойми та чистити його від заростей, а також проводити зачистку берегів від надмірної рослинності. Вона може косити та збирати очерети, очищати водойми від сміття різного походження, виконувати днопоглиблювальні роботи. Після розвантаження машини було проведено короткий інструктаж, після чого машина дісталася водойми та почалося випробовування техніки на практиці. Рішення про придбання для громади багатофункціональної машини «TRUXOR» було підтримане керівництвом громади та депутатським корпусом. Адже від того, в якому стані головна водна артерія річка Случ, залежить екологічне благополуччя міста та якість води. Нарешті Звягель отримав для цього потужний інструмент.